У цьому випуску «Несеться» ми будемо говорити про зміни на лінії фронту. Росіяни просуваються на Донецькому напрямку, вони прорвали оборону українських військ в Очеретиному. Разом з тим маємо відповідь сто п'ятнадцятої бригади із спростуванням звинувачень, що прорив оборони стався через українських бійців, які начебто тікали з позицій. Також на тлі підготовки росіян до наступу, яке українське військове командування очікує наприкінці травня, початку червня, командувач сухопутних військ та заступник керівника головного управління розвідки розповіли, яких дій ймовірніше варто очікувати від ворога. Тож детальніше про це за мить. Отже, селище Очеретине розташоване неподалік окупованої Авдіївки. Бої за населений пункт тривають з кінця лютого двадцять четвертого року. Про те, що росіяни зайшли на околиці Очеретиного, ще вісімнадцятого квітня написав у Фейсбуці екс-командир роти сорок сьомої бригади Микола Мельник. У тому, що це стало можливим, звинуватив певні підрозділи, які нібито втекли з позицій. Він опублікував відео Deep State, на якому начебто оборонні споруди перед Очеретиним. І Мельник стверджував, що їх росіяни захопили відразу. Він заявив, що бійці сорок сьомої окремої механізованої бригади мали відводити на відновлення, адже вони вже майже рік без ротацій, але поставили на місце тих, хто нібито втік. двадцять третього квітня в Генштабі повідомили, російські війська увійшли в Очеретине та контролюють переважну частину селища. Вранці двадцять четвертого на мапі бойових дій Deep State територію Очеретиного позначили як вже окуповану російськими військами. Тоді цю інформацію спростував речник угруповання військ Хортиця Назар Волошин. Він заявив, що у районі Очеретиного ще тривають бої і ситуація була під вогневим контролем зе ес у. Суспільному вдалося зв'язатися з одним із бійців сто п'ятнадцятої бригади, яку зараз, власне, звинувачують у нібито залишених позиціях. Військовий на позивний сержант отримав поранення на початку квітня в районі Очеретиного. Чоловік розповів, що частину бригади відправили в район селища у другій половині березня, а сам він прибув туди дещо пізніше. Сержант розповів, що побратими не залишали позицій, а тримали їх до останнього.
Коли вже остатки, скажімо так, моєї роти, дуже багато пацанів тоді загинуло, дуже багато пацанів отримало поранення, деякі попали в полон, то конкретно за цю ситуацію можу сказати, що е, росіяни дуже, ну, дуже довго гатили артилерію мінометами, вони просто знищували позиції. І, ну, було практично нереально вести спостереження, і під цим прикриттям от вони змогли оточити їх і, ну, і Тоді було дуже багато втрат. От і під це, і після цього тоді, по суті, посипалося все.
У телеграмі Deep State двадцять четвертого квітня з'явився пост про те, що прорив біля Очеретиного оголив ряд проблем у війську. Там заявили про некомпетентність деяких речників, маючи на увазі заяви про контроль, тоді як візуально вже бачили ворога на цих територіях. Deep State заявили, що керівництво сто п'ятнадцятої бригади відповідальне за крах оборони та значні втрати серед українських військових на ділянці біля Очеретиного.
Соціальні мережі завалені постами про зниклих безвісти або ті, які загинули в цій бригаді. Необхідно задавати питання командуванню, яку, яка несе відповідальність, яка має розробляти і контролювати ситуацію в цілому. І це питання не до бійців.
Керівництво сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади відповіло на закиди ресурсу Deep State і особисто аналітику Роману Погорілому лише вчора. Це був пост у Фейсбуці. В поясненні йдеться, що сили противника переважали в десять, а то й п'ятнадцять разів. Позиції українських військових щоденно атакували двома-трьома десятками кабів, обстрілювали артилерією до дев'яноста разів на день, працювали гради, міномети та еф пі ві-дрони. Відтак росіянам вдалося знищити певну кількість позицій наших військових разом з особовим складом, визнають у сто п'ятнадцятій бригаді. Але там стверджують, позиції бійці самовільно не полишали, а передали смугу відповідальності в районі околиць населених пунктів Очеретине та Керамік іншій бригаді. Ситуацію із Очеретиним зараз досліджує спеціальна комісія. Триває службове розслідування. А після нього в бригаді пообіцяли надати детальний коментар щодо подій під Очеретиним. Детальний звіт про події пообіцяли підготувати і в аналітичному проєкті Deep State, а Суспільне, в свою чергу, звернулося із запитом до Генерального штабу зе ес у. Нас цікавить питання, що стало причиною прориву оборони на ділянці фронту в районі Очеретиного та з якого саме приводу розпочали службове розслідування. Відповіді ми поки не отримали. Вчора ситуацію із Очеретиним речник Волошин коментував наступним чином. Наразі ворогу вдалося прорватися і закріпитися в селищі.
Одна частина перебуває під його під контролем ворога, в якій противник знаходиться частині, належить під, знаходиться під нашим вогневим контролем.
Чим так важливе Очеретине? По-перше, воно розташоване на панівній висоті.
Це важливе місце, адже воно дає в першу чергу здатність зорового та вогневого контролю навколишніх населених пунктів та ставить під загрозу перебування сусідніх підрозділів, де збільшується ймовірність флангових ударів.
Також біля Очеретиного проходить траса Покровськ-Костянтинівка. Це основна логістична лінія для угруповання сил оборони, що перебувають саме в цьому районі. Про це каже військовий оглядач Михайло Жирохов. І російські військові з Очеретиного намагатимуться йти у бік магістралі Покровськ-Костянтинівка. Зараз ворог намагається Проводити штурми, щоб захопити Покровськ та життєво важливі траси з виходом на Костянтинівку. І, на жаль, російська армія має тотальну перевагу у живій силі і техніці на цій ділянці. Так прокоментував ситуацію речник угруповання Хортиця Волошин в ефірі телемарафону. Ймовірно, питання часу, коли паде і Часів Яр. Таку гостру заяву зробив заступник керівника української розвідки Вадим Скібіцький в інтерв'ю виданню The Economist. Не сьогодні і не завтра, звичайно, а все залежить від наших резервів і запасів, сказав Скібіцький. Але треба розуміти, що Часів Яр – опорний пункт, це ворота, які стримують просування Росії до останніх великих міст Донецької області. Раніше президент Зеленський казав, що в планах росіян захопити місто до дев'ятого травня, але це їм, ймовірно, не вдасться, хоч росіяни намагаються знайти будь-які слабкі місця в українській обороні.
Битва за Часів Яр зараз фактично у самому розгарі. Відповідно, говорити про якісь там форсування, закріплення позицій, все інше зараз є передчасно. І не тактика може бути як лоб, так і обхід по флангах. У них є відпрацьовання як тактика флангових ударів, так і тактика лобових зіткнень. Ну, на лобові зіткнення, відповідно, потрібна концентрація і вогневого ураження, і велика кількість так званої дешевої піхоти. Mm-hmm. Чи вдасться їм це зробити, ну, час покаже. Зараз битва у розгарі, відповідно, аналізувати якісь сценарії, мені здається, поки що передчасно.
Місто вщент зруйноване. Свіже відео з дрона показала Associated Press. Станом на двадцять дев'яте квітня там залишалося майже сімсот людей, але доставляти гуманітарну допомогу ставало все складніше і небезпечніше, повідомив начальник Часовоярської ем ве а Сергій Чаус. Скібіцький прогнозує, що Росія спочатку продовжить реалізацію свого плану захопити всю Донецьку та Луганську області, завдання, яке не змінювалося з двадцять другого року. Наша проблема дуже проста. У нас немає зброї, вони завжди знали, що квітень і травень будуть для нас важким часом, про це сказав Скібіцький. Ситуація нестабільна, а Росія максимально мобілізує свої ресурси. Також Скібіцький передбачає можливий наступ Росії на Харківську та Сумську області, залежно від ситуації на Донбасі. Але зараз впевнений, що наявних сил недостатньо для захоплення великих міст. Українські спецслужби підтверджують, що росіяни дійсно мають плани щодо Харкова та Сум, але наскільки ці плани серйозні, ніхто не знає, сказав в інтерв'ю The Times командувач сухопутних військ зе ес у Павлюк. Крім того, росіяни ще планують захопити і Запорізьку область. Генерал Скібіцький також стверджує, що Україні мало ймовірно виграти війну виключно на полі бою, навіть якщо вдасться відкинути російські сили назад за кордон.
Це не завершить конфлікт. Він вважає, що такі війни можуть завершитися лише договорами. Обидві сторони зараз борються за вигідніші позиції перед можливими переговорами, які, за його словами, можуть початися не раніше, ніж у другій половині двадцять п'ятого року. Росія також зіткнеться зі значними труднощами до початку двадцять шостого року через недостатність матеріалів та фахівців. І нагадаю, що міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба повідомив, що Росія зможе приєднатися до переговорів, але після глобального саміту миру в Швейцарії, який відбудеться п'ятнадцятого та шістнадцятого червня цього року. Продовжуємо уважно слідкувати за подіями на фронті, а ви тим часом можете написати в коментарях свої думки щодо подій навколо Очеретиного.